двадцять перше січня дві тисячі двадцять третій рік. Ось хотів зняти відео про обрізку дерева трьохрічки на підщепі п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Показати, от хочу його пробудити, хочу розбудити в ньому ростові процеси. Закінчилась пам'ять в телефоні, не вийшло зняти повністю. Ось е, обрізав все коротко для того, аби викликати ріст, але при цьому трошки зберегти і плодоношення. Так, тут показав, це в нас раз, два, три скелетні гілки, які ми обрізаємо. Переходимо до наступної. Ось всі, всі гілочки довгі, можна їх залишити, вони тоненькі, вони в горизонталі. Вони заплодушаться, припиняться ростові процеси, будуть плодоношення, плоди будуть невеликі, їх буде багато, і це вплине і на смакові властивості, і, звісно, на розвиток дерева в цілому. Так, ми будемо різати коротко на ось такі клики тут все. І це його взагалі можна викинути. Ну і це буде трохи його довше, задаємо лідерної позиції. Це вже буде таке продовження у нас гілочки скелетної. Далі переходимо, врізаємо для того, аби посилити ріст. Хай він тут буде ще. Є і ріст, і на майбутнє закладка, щоб місце заклалося в горизонталі плоди, і вже є закладена там кільчаточка у нас. Переходимо. Так, оцю розвилочку ми знімаємо. Думав я залишити на живчики, але передумав. Знову ж таки, це можна не вкорочувати, ми вкоротимо його. Я хочу росту, такого сильного плодоношення мені не потрібно. Ось за нормальної ситуації цю гілочку врізати не потрібно. Для чого її взагалі потрібно було б врізати? Якщо б це там було якесь натоварне плодоношення, її б викинути, аби ось на такий гальма скинути, обрізати над плодовим утворенням, над ось цим списиком. Ось. А цю гілочку прибрати, аби не було затінення, щоб був тут товарний плід. В домашніх умовах можна цю гілочку залишити, вона закладеться плодовими бруньками. І ось так потім під вагою плодів через рік відвисне. Довго не проживе і зробить свою роботу, і тоді можна буде викинути. Тому я її залишаю. Це вже буде забагато. Цю гілочку я викидаю, цю гілочку я серйозно вкорочую, і цю також вкорочую, але таким чином, аби вона забрала на себе ріст, задати їй лідер, лідерських позицій. Ось таких це, це можна також вкоротити. Так, далі по провідничкові, бачите, гарно вже за три роки сформувалося деревце. Є і прирости, але хотілося б сильніше. Це мене не влаштовує. І далі ось тут зона плодоношення, все в плодоношенні. Бачите, дерево прирізане, прирізали в рості, є щорічне плодоношення, є і закладка, і є перспективи в цього дерева. Працюємо з ним і надалі.
Так, вибираємо щось на плодоношення, вибираємо щось і на заміну. Тут ріжемо коротко, щоб воно потім нам дало якісь варіанти в майбутньому. От, багаторічної деревини не зачіпаємо поки, хай е, будемо такі маленькі клики робити, такі коротенькі сучки, для того, аби нам, як я вже сказав, були варіанти наступ, наступні роки. Отже, тут, е, що в нас тут? Це залишаємо на плодоношення, це ми викинемо. Так, це ми також викидаємо на заміщення. Цю гілочку ми ріжемо коротко, залишаємо її на плодоношення. Цю гілочку ріжемо коротко, аби запустити цикл відновлення, щоб вона собі потім відростала. Цю гілочку також ми ріжемо коротенько, тут може декілька вистрілити, ми будемо з них вибирати. Ось тут таке розгалуження. п'ятдесят чотири сто вісімнадцять середньоросла підщепа. Я думаю, якщо трошки скинути плоди, то можна відновити ріст. І що в цій ситуації зробимо? Можна видалити на кільце, можна ось прирізати цю гілку, щось вона там виб'є нам якісь е, нові пагінці, з яких ми будемо вибирати, а ця хай поки що залишається і закладає плодові утворення для нас. Так, тут все, бачимо, заплодушилося. Хоча б щось повикидаємо. Щось буде плодоносити, ось такі списи, списики плодоносити, і тут щось почекаємо, поріжемо, аби було у нас якесь відновлення на майбутнє. Тут все, тут плодів точно не треба, буде тягнути нашу вісь донизу. Тут я ось так, щоб трішки, от бачите, як іде вже туди похилилось від ваги плодів, я вже зрізав, щоб трохи витягнути дерево в подальшому туди, вирівняти вісь крони. Ось така ось обрізочка. Якщо вам подобається, якщо вам інформація приносить якусь користь, дайте про це знати, щоб я знав, там, я даром знімаю, не даром. Дякую за увагу.